дванадцяте липня, друзі. Сьогодні я вам показую технологію літнього щеплення, яке робиться червень-липень, яким користуюся я. Показую з самого початку. Стреч-плівка використана. Залишилося шість міліметрів. Так, ножик гострий. Показую, як гостриться ніж точилкою. Так. Нагострили ніж. три сантиметра плівки ріжемо. Рухи, фрикційні рухи ножом. Значить, плівка не сама тонка, використана. Кому потрібно, звертайтеся, сто гривень такий кусок, як я відрізаю. Так, це є. Кладемо. Тепер такий любий ніж берете. В мене лезо товсте і жорстке, гнеться слабо. Я направляю на ремені з, так, з пастою.
Ой.
Да, точно, паста Гоя. Кому треба мало щеплень робити, можете просто покласти нове лезо і цього буде достатньо. Ходімо на плантації.
Хурма Тамопан, друзі, зимувала на вулиці, хоча вона в горщику, но погріб був повністю завалений рослинами, взимку нікуди було покласти. Ось такі плоди. Вірочка, сними плод. Відрізаємо пагін. Відразу зрізаємо листя. Ось такий черенок. Ну, приблизно такі черенки продаються різних хурми різних сортів. Кидаємо в воду або відразу, так як ми зараз відразу йдемо щепити. Будемо щепити на кореневу поросль хурми, яка росте поруч. Значить, у нас тут тряпка. Так, присобачена, прикріплена тряпка зажимами, спірт на тряпку, витираємо ніж. Так, можна зрізати. Щеплення на високому штамбі, тут десь трошки більше метра. Зрізаємо. Те, що секатором зрізане, потрібно його ножом поправити. Далі щищаємо кору до зеленого. Зверху вниз щищаємо. Витираємо ніж в тряпку з спіртом. Підбираємо приблизно по товщині, щоб було підходяче. Значить, я ріжу щиток не так, як ви звикли бачити у професіоналів. Я ріжу навпаки, щоб не порізатися. Уважно дивіться. Щиток приміряємо. Відмінно. Все відмінно. Далі. Можешь немножко увеличить.
Намотуємо плівку, починаючи знизу. Пірвалося, це нормально. Так, низ примотали. Тепер беремо ножик, увеличь, пожалуйста, і рівняємо. Значить, щиток порівняли з... І черешок можна теж трошки зрізати. Тепер дивіться уважно, як ми обертаємо плівку. Побачили? Далі брунька залишається відкрита. Можна на бруньку один слой, шар стрічки намотати. Тепер дивіться, бачите, ми тепер вирівнюємо стрічку і намотуємо, так воно дуже намотується. Відриваємо майже все. Залишилося одіти пакет. Чіпляємо бірочку. Ці два пагони згодом будуть нащеплені іншими сортами. Три сорта на, так, на одному стволі. І потім вони будуть направлені в сторони під кут сорок п'ять градусів. Тепер беремо пакет, беремо ватний диск, він потрібен тільки половину, так що розслоїмо його навпіл, воду одягаємо, застягуємо. На цьому все, друзі. Завтра ми будемо це щепити іншими сортами. Так що зустрінемося завтра. І ще раз я повторю, як це робиться. На все добре. Отсюдова снимешь, отсюда.
Да. Ближе. Еще ближе. Поворачивайся еще, чтобы было видно почку. Вот так. Стоп.